Здавалось би, як події Венесуели можуть повпливати в Україну, але давайте розберемось. Історія повторюється. То, що було в 91-му році в Радянському Союзі, зараз може знову повторитись, і це прямий натяк Трампа Путіну. Незважаючи на те, що більшість з вас та й взагалі з людей думають, що Путін і Трамп вони друзі, насправді це не так. І Трамп офіційно заявив, що не вважає Путіна хорошою людиною, м'яко кажучи, через те, що дуже багато людей він це напряму заявив офіційно декілька разів і за спинами телекамер навіть. Значить, поїхали. Дивіться, оця спеціальна воєнна операція, яка зараз відбулася в Венесуелі, це пряме повідомлення Російській Федерації і Китаю, що буде повтор 91-го року, якщо вони не підуть на мирну угоду, не почнуть поступатися і йти на узгодження мирної угоди. То, про що я вам і казав. В січні будуть зараз максимальні баталії з приводу того, щоб мирна угода була підписана і мир все ж таки в Україні настав. Як мінімум, вибори мають бути точно, без мирної угоди вони не відбудуться. А на ці всі процеси давить весь світ. І я розумію, що кожному з вас здається, що неможливо вже, нас стільки завтраками накормили за цю мирну угоду, за мир і так далі, що цього вже ніколи не буде до скончання віков. Але повірте, це не так. Просто зараз найважчі, найпереломніші моменти і на дипломатичних лініях, і на фронті, і всюди. І вже люди змучились, вже нікому не вірять, але процеси йдуть до свого завершення.